сорок дев'ять п'ятдесят тисяч до трьохсот танків і понад триста стволів артилерії та вісім десятків систем залпового вогню зібрало російське військове угруповання «Восток» на Великомихайлівському напрямку. Противник одразу двома арміями – п'ятою загальновійськовою армією та тридцять шостою намагається вийти в оперативні тили Зе Се У, які ведуть оборонні бої на Новопавлівському напрямку. Підрозділи сто двадцять сьомої мотострілецької дивізії п'ятої загальновійськової армії змогли просунутися в напрямку Бурлацького, окупувати його і створити е, напрямок для руху на Шевченка. Е, також е, підрозділи цієї ж бригади оперують, е, загальновійськової армії оперують в напрямку Привільного і Вільного поля. Е, підсилена м, російська військова армія, також підрозділами морської піхоти, сорокова, триста тридцять шоста бригади морської піхоти зараз е, діють в напрямку Новоочаруватого, е, в напрямку Скудного і Дніпроенергії. Е, завдання ворога, е, скажімо так, зараз вийти на певний рубіж, який вони хочуть захопити, це Привільне, Вільне поле, Шевченко аж до Скудного, створити такий плацдарм для подальшого руху е, в бік е, дороги Запоріжжя-Донецьк і виходу е, в оперативні тили Новопавлівського угрупування. Також е, нижче, південніше, в районі Новосілки, підрозділ тридцять шостої загальновійськової армії рухається в напрямку Зеленого поля до адміністративної межі областей. Очевидно, завдання ворога все ж таки дійти до е, дороги Запоріжжя-Донецьк, створити передумови, скажімо, охоплення і створення такої зони. А якщо зараз аналітики відзначають інформспротиву, що на цьому напрямку якраз є у ворога достатньо резервів, тому якщо в них не вдасться вийти на, скажімо, рубіж Комар, перебудова Мирне, то, очевидно, ворог буде скорочувати свої потуги в напрямку Одрадного, того самого Богатиря. Кілька механізованих колон, які намагалися прорватися в районі Новосілки та Привільного, спалили бійці сто десятої окремої механізованої бригади імені генерала Безручка. Утім, від своїх задумів противник не відмовився, а саме вихід на адмінмежу Запорізької області і перерізання траси Запоріжжя-Донецьк. Про те, що зараз там відбувається, маємо змогу запитати в офіцера сто десятої О М Б Р на позивний, на позивний «Суєтолог». Вітаю вас.
Вітаю.
Скажіть, будь ласка, зважаючи на ту ситуацію, яка зараз склалася на вашому напрямку, ворог атакує в районі Новосілки більше основні напрямки зосереджені, чи в районі Новоочеретуватого і Скудного на півночі? Основні зусилля направлені на вихід до кордону областей, чи все ж таки до дороги Запоріжжя-Донецьк?
На даному етапі ворог розглядає більш напрямок це Скудне та Бурлацьке, тому що він хоче вийти на рубежі, ті, що допоможуть йому рухатись в подальшому не пішим порядком групами, а на техніці. Зараз бійці сто десятої окремої механізованої бригади чітко втримуємо цей рубіж, не даємо просуватись ворогу. А загальне завдання противника – це, звісно, вийти на рубіж Донецької областей.
А скажіть, будь ласка, ці великі механізовані атаки, це задіяли ворог уже противник резерви чи той особовий склад, який постійно на цій ділянці підрозділи от фактично цих двох загальновійськових армій?
Ні, противник постійно заводить штурмові підрозділи, такі як бригади, мотострілкові полки, які здійснюють ротаційні заходи та відновлюються. Станом на зараз було заведено в них три мотострілкових, мотострілкових бригад та один мотострілковий полк, які перекинуті на напрямок Велика Новосілка. Зараз вони активно проводять наступальні дії в цьому напрямку. Так як зараз противник здійснює наступальні дії колонами, він не мав успіху і зараз, перекидаючись на те, що в них маленький ресурс бронетехніки, використовує піший порядок.
Скажіть, будь ласка, після втрат противника от під час великих штурмів, скажімо так, тактика ворога змінилася, це вже стали знову ж таки малі групи без підтримки е, механізованої складової, за підтримки Еф Пі Ві, наприклад, чи артилерії, тобто малі групи, які там закріплюються один-два чоловіки, потім підходять інші і створюють і більшу групу, і тоді наступають.
Противник використовує тактику малими групами п'ять-десять військовослужбовців, так званий накат. Тобто, якщо десять чоловік е, починають наступальні дії, в резерві вони завжди тримають двадцять військовослужбовців, які посилюють та закріпляються на тих участках, на яких в них є успіх. Також підтримка йде постійна артилерія, це безумовно, та еф пі ві.
Скажіть, будь ласка, яка ситуація з кабами на вашому відтинку? Чи стало їх більше після цих невдалих великих механізованих штурмів противника?
Звісно, з кабами є проблема, це однозначно, тому що ми не в змозі збивати їх, але із-за того, що противник не має успіх на техніці, вони стараються кабами, це основне, це їхні маршрути висування, так як всі знають район Великої Новосілки, це мости, вони, вони постійно тримають під вогневим контролем мости, постійне ураження після відновлення мостів, після будь-яких проложень дорог, вони постійно носять вогневе пиво. Ну, також стараються висікти максимально наші тилові зони, але за допомогою роботи командирів, яку склалися, яку поставили і організували, їм не вдається їх викрити і наносити вогневе ураження.
Дякую, що були з нами. Нагадаю, це був офіцер сто десятої О М Б Р на позивний е, «Суєтолог». Денисе, вертаючись до цієї теми, скажіть, будь ласка, пріоритет в окупантів, на вашу думку, це все ж таки вихід на межі областей, ну, політична річ сказати, от дивіться, ми вийшли на межі областей, чи е, фактично зрізання цього південного флангу, флангу е, Новопавлівського напрямку, який там біля Курахова вище?
Я б сказав би і те, і те. Тобто політична мета – це вихід на межі областей, щоб заявити, от ми вийшли, ми перемагаємо, і тим самим підсилити свої позиції на перемовинах, хоча і так зрозуміло, на кого грає зараз Сполучені Штати Америки, але тим не менше. Плюс перерізання цієї траси. Тобто ці цілі вони ставилися і вони незмінні.
Е, скажіть, будь ласка, у разі досягнення от межі областей вихід е, окупанта, він буде рухатись далі на Запорізьку область, чи, скажімо так, може вирівнювати фронт, піднімаючись вверх до траси Запоріжжя-Донецьк і з'єднуючись з Новопавлівським напрямком?
Ну, можна собі уявити, що він може просунутися вглиб Запорізької області, але з якою метою? Ми зараз кажемо і чули тільки що військовослужбовця про те, що в них є проблеми з технікою, і вони зараз змушені пересуватися пішими колонами. Як довго і як далеко може зайти армія, значить, в піший спосіб? Тобто, ну, вони можуть зайти на територію Запорізької області, далі які цілі? Тобто для того, щоб далі підтримувати наступ на Запоріжжя, багато хто питає, там, а чи буде наступ на Дніпро, а чи буде наступ на Запоріжжя, на Херсон, питання, якими силами. Тобто їм зараз треба накопичитися і створити нові угруповання для того, щоб просуватися вперед. Вони можуть зайти і на територію Дніпропетровської області. Тут от як, якраз ми зараз бачимо, дуже близько знаходяться, це на Покровському напрямку. Вони можуть зайти на територію Запорізької області, але далі які цілі щодо просування. Тобто це політична мета – вийти на кордон і про це заявити.
Тобто, фактично далі вони можуть просто відтягувати наші сили, сковуючи на цьому напрямку, не даючи можливість там перекидати на інші напрямки, а тримати в напрузі.
В тому числі і так. Я не відмовляю їм можливості зібрати нову армію. Але для цього потрібен час. Саме тому вони зараз і хочуть якесь перемир'я, зупинення вогню, для того, щоб мати час без втрат, які ми їм завдаємо, накопичити нові сили і щось там зробити. Ну, просто математично, якщо ми порахуємо, за даними російської сторони, вони здатні зараз рекрутувати, за тими умовами, які зараз вони це рекрутують, десь тридцять-сорок тисяч військовослужбовців. Десь понад тисячу триста до в середньому тисяча триста — тисяча п'ятсот військовослужбовців ми знищуємо. Тобто вони під нуль десь здатні, значить, комплектувати свою армію, просто відновлюючи втрати. Якщо цих втрат не буде, тоді вони зможуть створити певні резерви.